Напередодні тридцять третьої сесії Коростенської міської ради шостого скликання робоча група депутатів обговорювала питання реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Коростеня. Перед обговоренням для депутатів була проведена екскурсія на міськводоканал та міське сміттєзвалище, аби не лише показати, що зроблено, а й звернути увагу на проблеми. Першим пунктом була найбільша з чотирнадцяти каналізаційних напорних станцій, станцій, завдання яких перекачувати каналізаційні стоки в напрямку очисних споруд, що знаходяться за містом в районі Пашин. Окрім розповіді про принципи роботи ка ен ес, головний інженер міськводоканалу продемонстрував нові насоси, фільтри тощо, які суттєво вплинули на якість первинної очистки стоків, і зазначив, що друга черга модернізації станції – це встановлення транспортеру твердої фракції каналізаційних стоків і центрифуги для відкачування води. Після чого тверді відходи будуть готові для транспортування на сміттєзвалище. Сьогодні підняття великого сміття відфільтрованого з каналізаційних стоків відбувається вручну і транспортується на напіврідкому стані. Це відноситься й до решти тринадцяти ка ен ес. Каналізаційні стоки, очищені від великих твердих відходів, потрапляють на очисні споруди, які стали наступним пунктом екскурсії. Тут відбувається біологічна очистка стоків, в результаті якої стоки стають придатними для скиду їх в річкову систему. Проте, як зазначив головний інженер водоканалу, існуючих потужностей ледь вистачає для виконання очистки. До того ж, неможливою є зупинка на ремонт і профілактику, тому просто необхідним є будівництво ще одної черги очисних споруд.
Збільшення якихось, ви плануєте на раді збільшення населення міста, збільшення будинків, приватних будинків, висотних будинків. Це безпосередньо впливає на роботу міста, в частності на каналізацію. Будівництво житлового будинку пов'язане з підключенням до централізованих мереж каналізації і водопостачання. На сьогоднішній день збільшити потужність ми не, не в змозі, тому що вони фактично працюють в межах. Поставити на технологічний ремонт, на регламент, на обслуговування ми не, не в змозі, тому що вони фактично загружені на сто відсотків. Тому запас по потужності повинен бути, технологічний регламент повинен соблюдатися, тому розширення і реконструкція, про яку зараз ведеться мова, необхідна безпосередньо. Тому що у нас весь київський масив, будемо говорити, йде на старі очисні споруди, які фактично повинні бути закриті з дев'яносто шостого року, які працюють по сей день, які не справляються з очисткою каналізації, і безпосередньо екологічна інспекція постійно накладає на наш штраф.
Финансирование за технику.
Дуже багато на водоканалі проведено робіт по його модернізації за останні там вісім років.
Поэтому э, на, начать э, новое финансирование мы не смогли, потому что физически технология устарела уже на сегодняшний момент, это не используются сейчас новые технологии.
Ми дуже багато зробили. Але вважаючи те, що все зношується, ціни на комплектуючі піднімаються, нам ще дуже багато треба зробити.
И за этот период те бетонные конструкции, которые у нас стояли период времени, они просто-напросто
Споживання води не збільшується, але діючі очисні споруди, вони вже, як було сказано, на межі своєї потужності.
не морально устарели, они имеют дефект и трещины, то есть проще их развалить, чем запустить. То есть демонтажные и монтажные работы будут в два раза больше стоить, чем построить новое.
Якщо у нас буде збільшуватися населення, якщо ми хочемо будувати підприємства нові, які будуть працювати, значить збільшиться кількість стоків.
То есть сама технология устарела, и те конструкции за эти тридцать лет, они просто-напросто разрушились.
І ми цього не, вже ми цього пережити не можемо. Тому в прошлому році була досягнена домовленість про фінансування, але, на жаль, кошти так і не надійшли. Зараз ось з січня місяця ми постійно ведемо перемовини, але відбулася зміна уряду, прийшов новий міністр, міський голова неодноразово вже зустрічався з керівництвом міністерства вже в цьому році, мали зустрічі з головою обласної державної адміністрації, він теж долучився до цього, намагається допомагати нам. І принципова домовленість зараз досягнута про те, що буде фінансуватися. Але остаточно ми будемо знати про це, коли буде підписано наказ міністерства про фінансування. Маючи на, на руках документ, ми можемо вже щось сказати. Поки що в стадії перемовин.
На перший погляд, міське сміттєзвалище – це терикони сміття. Насправді ж є більш-менш впорядкованою територією, зауважив заступник міського голови Леонід Якубовський. Проте лише невелика частина сміттєзвалища, близько дев'яти гектарів, нині за рахунок міського бюджету розчищена і підготовлюється для захоронення відходів відповідно екологічним стандартам. В ці роботи вже вкладено близько п'яти мільйонів гривень.
Технологія, яка є, в рік сюди викидається в районі сто тисяч тонн сміття викидається на наш полігон, на наш. Його площа в нас достатня. Проблема полігона у нас, повірте, один з кращих полігонів в Житомирській області, а може і найкращий. Ну, повірте мені, що таке гірший полігон, от бачачи це, дофантазуйте, що таке поганий полігон. Нам сюди треба величезна сума грошей.
На сесії міської ради, яка відбулася п'ятого червня поточного року, в своїй доповіді Леонід Якубовський більш широко проаналізував ситуацію, що склалася в житлово-комунальному господарстві, зокрема в житловому фонді, теплопостачанні, водопостачанні тощо. Реконструкція тепломереж та водогінних мереж, котелень, каналізаційних напорних станцій зроблена значною мірою, вкладені гроші міського та державного бюджетів. Проте, зазначив доповідач, заплановані гроші з державного бюджету практично не надходили, а отже й ці роботи не виконані.
Ви бачили загальний стан житлово-комунального господарства, все зношене. Те, що зробили, на жаль, мізер. Тому я вважаю, що дана програма виконана десь відсотків на сорок.
В тому плані, що де були закладені кошти місцевого бюджету, ми виконали на сто відсотків, де були міроприємства закладені з фінансуванням з державного і обласного бюджету, там, на жаль, фінансування було дуже мале, тому там не виконані роботи. Загалом програма повністю виконана десь відсотків на сімдесят. Я вважаю, що попрацювали в цьому дуже добре і далі ми будемо працювати над, над тим, щоб створити програму на наступних п'ять років і прикласти максимум зусиль до її виконання.
Прокоментував ситуацію, що склалася в ряді галузей житлово-комунального господарства міста, міський голова Володимир Москаленко.
Тому було, є і залишається самим актуальним питання комунального господарства і прохання до всіх разом взятих. Я не говорю, що там ем, чепчики вверх кидали во славу нашої комунальної служби, нема за що, але безпідставно їх не нападали, а попробували розібратися. І ми з вами, депутати міської ради, ділимо кошти, які вони йдуть. Ми вважаємо, що ми стараємося об'єктивно. Ви вносите свої поправки, але той мізер, який нам поступає, ми його затверджуємо на сесії міської ради. Ну і зовсім не було сказано і не говорилось про те, співфінансування, співучасть всіх інших підприємств, політичних партій, громадських організацій, просто людей нормальних, для того, щоб навести порядок. Тобто, ну, це не вдалося і не говорили про це. Якщо ми думаємо, що хтось, дядя, з Києва прийде і дасть там нам мільярди, і ми все побудуємо, нічого не буде. Сьогодні політика чітко визначена. Співпраця всіх і вся. От спільно робити. От для прикладу, Грушевського, сімнадцять. Це будинок, ми називаємо, де був колхозний магазин. Да? Подивіться двір, як зробили, подивіться, як загородили, як травку посадили, як ворота поставили, яку бесідку поставили. Це зробили люди, які там живуть. Тобто елемент паразитизму вже повинен пройти.
Зі співдоповіддю з основного питання виступила депутат міської ради Тетяна Баранівська.
Фінансове забезпечення програми реформування десятого-чотирнадцятого років планувалося здійснити за рахунок коштів державного бюджету, міського бюджету, коштів підприємств та інших джерел. На жаль, заявлені в цій програмі суми не були закладені в реальний бюджет фінансування житлово-комунального господарства. Значні вади методології макроекономічного планування України, заміна планування на програмування не сприяє обґрунтованому стратегічному розвитку, а дозволяє лише вирішувати деякі тактичні питання сьогодення, вирішення стабільного функціонування підприємств.
Комунальному господарству нашого міста все ж вдалося за рахунок частково коштів державного бюджету, міського, грантів, коштів підприємств виконати першочергові заходи. Так, з міського бюджету на впровадження цих програм та співфінансування підприємствам комунальним теплозабезпечення та водоканалу на модернізацію основних засобів і реконструкцію основних засобів було виділено відповідно за цей період часу водоканалу чотири мільйони гривень, комунальному підприємству теплозабезпечення два і три мільйонів гривень, що дозволило саме цим підприємствам зменшити витрати, а саме знизити питому вагу енергоносіїв на виробництво як теплової енергії, так і підйом води, очищення водовідведення. В частності, по, зокрема, по тепловій енергії можу сказати, що за цей період часу, враховуючи впровадження цих заходів, було зменшена питома вага електроенергії в вартості теплової енергії з одинадцяти відсотків до семи відсотків, зменшено споживання газу на десять відсотків. Всі ми сьогодні усвідомлюємо, що необхідно виконати слідуючі кроки: реформувати систему взаємовідносин кінцевих споживачів послуг житлово-комунальних житлово-комунальних послуг мешканців багатоквартирних будинків, створення О С Б Б. Без цього ніякого кроку далі не може бути. Друге, змінити систему взаємовідносин постачальників житлово-комунальних послуг та кінцевого споживача. І, звичайно, модернізувати систему стосунків між виробниками та постачальниками житлово-комунальних послуг. Необхідність реформування житлово-комунального господарства вже перезріла. Але всі повинні зрозуміти одне, що його можна здійснити тільки тоді, коли будуть прийматися виважені і професійні рішення, насамперед на рівні уряду. Ну і головне, звичайно, мати політичну волю. Дякую за увагу.
Хоча з об'єктивних причин роботи, заплановані на звітний період дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, не виконані в повному обсязі, в тому числі і плани по створенню О С Б Б, депутати визнали виконання програми задовільним. З питань міського бюджету доповідала начальник фінансового управління міськвиконкому Людмила Щербанюк. Серед інших депутати проголосували за прийняття частини видатків від Коростенської районної ради, а саме одного мільйону вісімсот тисяч гривень за лікування хворих у центральній міській лікарні. Затвердили депутати міської ради ставки місцевих зборів і податків, проголосували за внесення змін до статуту комунального підприємства «Коростенська центральна міська аптека номер один». За передачу на баланс новоствореного О С Б Б «Дружній дім» будинку номер три по вулиці Красіна і ряд інших питань, що стосувалися комунальної власності, земельних відносин тощо, депутати голосували практично одноголосно. Також на сесії міської ради міський голова Володимир Москаленко привітав усіх журналістів, присутніх в приміщенні, з професійним святом – Днем журналіста.
Шановні депутати, запрошені, давайте привітаємо наш журналістський корпус нашого міста, побажаємо добра і здоров'я.
Підніметься.
Ряду журналістів місцевих засобів масової інформації за професіоналізм та з нагоди свята були вручені грамоти та подяки. Прийняли депутати рішення про нагородження завідуючого відділом культури міськвиконкому Леоніда Берковича нагрудним знаком за заслуги перед містом.